Доброго ранку, друзі. Запишу вам відео по е, новій станції, на якій вчора налаштував ринок доба наперед код. Е, робота ще не закінчена, того що е, все ще чекаємо доступів від оператора ринку. Вони мають надати <clears throat> ключ до свого JSON ей пі ай. Наразі станція і код працює отримання цін з реверс-інженірінгом з головного сайту оператора ринку. Але система вже працює, вже майже доба роботи, і є що показати і розповісти, яким чином це організовано. Значить, що ми маємо, які вхідні дані? Вхідні дані такі, що в системі стоїть три інвертора Quattro п'ятнадцять тисячки в трифазній схемі. Також стоїть два пі ві сонячних інвертора мережевих Fronius Eco двадцять п'ять нуль три п'ять, тобто сумарною потужністю п'ятдесят кіловат можливої генерації сонця. Підключення системи на точці підключення п'ятдесят кіловат, можливість продажу, здається, тридцять п'ять кіловат мережу. Але це ще перевіряємо. Система стоїть на пілонах, на Pylontech, шістнадцять збірок загальною, загальною потужністю, получається, скільки там, шістнадцять на сто, тисяча шістсот ампер годин. Да. Відповідно, доволі така серйозна бойова система, яка дозволяє, в принципі, ну, доволі гарно економити підприємству, як і компенсувати затрати на енергомережу методом продажу. Так як це ринок доба наперед, для тих, хто не знає, що це, є оператор ринку, сайт о р е крапка ком крапка ю а. Кожну годину міняється вартість електроенергії. Купити, продати, так? Відповідно, що ми можемо робити, коли ми знаємо цю ціну і отримуємо цю ціну щодня на завтрашній день? Ми можемо планувати, наприклад, закупляти електроенергію по найнижчій ціні, продавати по найвищій ціні. Та? От, наприклад, на, станом на сьогодні, в першій годині дня ціна буде гривня п'ятсот п'ятдесят п'ять тисячних за кіловат годину.
А ввечері, в восьмій вечора, ціна буде п'ятнадцять гривень за кіловат-годину. Тобто, якщо закупити електроенергію тут, а продати тут, тим самим вирівнявши, збалансувавши енергосистему України, можна заробити. Так? Ну, звісно, що потрібно враховувати амортизаційні втрати, знос, знос електронного обладнання, знос акумуляторів, втрати на лініях, які все рівно присутні. Але тим не менше, різницю ціни ви бачите, так? Півтора гривні купити, п'ятнадцять гривень продати. То будь-який підприємницький мозок, він в цьому місці бачить можливість заробітку. Так? Відповідно, яким чином даний замовник, Владу велике вітання, якщо дивишся, виходить з положення. Значить, вся система проінстальована на екосистемі Victron. До мене станція попала уже з налаштованою динамічною E S S, але при цьому не було ну, втягування цін від оператора ринку. Такий невеличкий дисклеймер. Значить, коли користуватися динамічною E S S, є можливість, наприклад, змінні ціни поставити Україна кожні шістдесят хвилин, і динамічна E S S, сам Victron V R M, він буде отримувати ціни українські. Але ці ціни – це ціни ен це е. Ось, і ці ціни, вони знаходяться на ен це е точка ю сайті New Transparency, ю ей ай пі ес код, який можна підглянути. Тут це є ціна обміну між країнами-учасниками ринку ен це е і Україною. Так? Купівля-продаж. Що важливо побачити, що ці ціни, хоч вони можуть іноді повторювати графіком ціни оператора ринку, насправді не відповідають тим, які є в оператора ринку. От, наприклад, якщо подивитися станом на сьогодні на шосту ранку, тут ціна шість вісімсот п'ятдесят, в той час як в оператора ринку на шосту п'ять триста вісімдесят. Відповідно, ну, використовувати ціну, яку дає ен це е, буде некоректно з точки зору алгоритму. Тому Було проінстальовано рішення, про яке я знімав відео, десь тут буде з того боку, от там, з того боку. Буде карточка на мій експеримент, який я робив локально, без наявності контракту з оператором ринку, без ер де ен. Я робив експеримент місячний для того, щоб зрозуміти по цінам оператора ринку, яку вартість електроенергії можна очікувати, якщо купляти, продавати і в результаті споживати від мережі без сонця. Дана установка має багато сонця, багато сонячних панелей. Зараз кут цих панелей тридцять п'ять, планують змінити його на двадцять два. В силу, мабуть, там, не знаю, географічних або розташування між панелями. Ось, і вже добу ця установка працює по цінам оператора ринку. Значить, що можна побачити зараз, для тих, хто не хоче заходити в технічні деталі, бо друга частина відео буде більш технічні деталі, це те, як система планує купівлю-продаж. Так? Тобто ось дивимося, що вночі, коли вартість електроенергії п'ять, п'ять і шість гривень, основне е, іде споживання від мережі. Далі, коли з'являється сонечко, аж до найнижчої ціни в день, коли гривня п'ятдесят п'ять, сонечко йде в продаж. Так, ми продаємо сонце. При найнижчій ціні електроенергія, е, сонце, і при потребі буде підтягувати, отут воно запланувало два тридцять один кіловат годину від мережі, буде використано для того, щоб зарядити акумулятори, які, як бачите, розряджені зночі, на тридцяти п'яти відсотках стоять. Після цього, знову ж таки, ціна починає рости, все сонце продається в мережу, а накопичена електроенергія по найдешевшій ціні в дев'ятнадцять нуль нуль, коли вартість електроенергії п'ятнадцять гривень, буде віддано в мережу. Так? І навіть система буде частину цього споживати від акумулятора, тим самим розряджаючи акумулятор, ось як вона планує приблизно пройти рівнем заряду акумулятора. Так? Сам алгоритм, який вибирає, коли купляти, коли продавати, це алгоритм Віктрона, так званої динамічної E S S, про неї на каналі є багато відео. А чому вона так вибирає? А саме тому, що ціни ми згодовуємо їй погодинні в налаштуваннях, які я вам тільки що показував. Так? Ну і щоб зрозуміти, як воно працює, вчора от ми запустили цю систему, ось були ціни ен ес о е, так? А ось вже пішли ціни е, оператора ринку. І ось можна побачити, що двадцять, коли там, з сьомої до восьмої вечора сім тридцять сім кіловат годин продано в мережу, потім з восьмої до дев'ятої там один кіловат, і з дев'ятої до десятої двадцять вісім з половиною кіловат годин продано в мережу. Так? Електроенергія, яка була ось тут накопичена від сонця по найдешевшій ціні. Так? Тобто система працює. Тепер питання тільки моніторингу і е, полірування самої енергетичної установки для того, щоб не було з нею проблем. А проблеми є. Як тільки почало качати е, зверху донизу е, такий режим, значить, було помічено е, температурний режим акумулятора, тобто тридцять два градуси вчора було помічено, акумулятори нагріваються. Відповідно, рекомендація, звісно, що встановити кондиціонер, і в той, в ті години його можна навіть запрограмувати. В ті години, коли максимально споживання акумулятора є, тобто можна, з, можна прямо з ві ар ем надсилати сигнал на включення кондиціонера в ті години, коли саме акумулятор використовується, для того, щоб не мотати кондиціонер круглодобово. Ось. Це перша проблема. Друга проблема – це те, що при гойданні зверху вниз дві, два елемента із збірки, вони відпали. Та, от зараз, що подивитися, два модуля в офлайн. То вони в офлайн, тому що по за високій напрузі комірки. То очікую сьогодні після обіду, що система зарядить акумулятор до ста відсотків. Можна побачити, що система на сьогодні запланувала балансування. Цим самим вона мала би вирівняти, швидше за все, це буде ось тут десь з дванадцятої до тринадцятої години, тоді коли вона вийде на максимально на сто відсотків рівня заряду. Ці дві збірки мали би назад підключитися в систему. Якщо не підключаться, потрібно буде, звісно, що з цим щось робити, дивитися, що з ними, можливо, примусово запускати їх і так далі. Це лірика. Так, тепер більш технічних деталей. Значить, яким чином реалізована на сьогоднішній день ця функція? Ну, знову ж таки, у відео, яке я показував по динамічній E S S і ринок доба наперед, який я робив тест в грудні-в січні дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року, я там, напевно, також є якісь деталі. Тут особливо нічого нового, той самий flow, тільки підтюнений під конкретну установку. В Node-RED Зроблений flow, який щодня в двадцять два п'ятдесят дев'ять. Важливо, ну, ця цифра може буде ще мінятись, тому що, наскільки я слідкую за новинами оператора ринку, вони знають ціни наперед, здається, в обід з сьогоднішнього дня на завтра. Це треба ще уточнити. Тобто, грубо кажучи, після обіду сьогоднішнього дня вже можна отримати ціни на завтра і записати їх в динамічну E S S. Але є нюанс. Якщо ціни відрізняються сьогоднішні від завтрашніх, то оновивши ціни сьогодні в обід, ви сьогоднішній день вже будете проживати по завтрашнім цінам. Так? Це треба також розуміти. Відповідно, вибрано момент, коли робити оновлення ціни в двадцять два п'ятдесят дев'ять. Чому в двадцять два п'ятдесят дев'ять, а не в двадцять три п'ятдесят дев'ять? Тому що, згідно інформації від Victron, вони, коли ви щось міняєте в налаштуваннях динамічної E S S, є декілька часових інтервалів, які треба е, зауважувати. Перший часовий інтервал – це те, що обмін між вашою Venus, та що стоїть, операційна система стоїть на Cerbo та, або на G X пристрої, і V R M не може бути частіше, ніж раз в хвилину. Тобто будь-які зміни, які ви робите на V R M, відобразяться на Cerbo через хвилину, найдовше хотілося би. І будь-які зміни, які ви робите на Cerbo, також будуть відображені на V R M через хвилину. Далі, другий момент. Коли ви міняєте щось в налаштуваннях динамічної E S S, все, що відноситься до перерахунку алгоритму, а саме перерахунку плану зарядки-розрядки, це буде відображено в базі даних, яка, яку ваша система Cerbo отримає з V R M в рамках однієї години. Тому для того, щоб вже починаючи з нуль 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 або з дванадцятої години ночі, хто як рахує, ваша система почала працювати вже по новим цінам, і щоб вже був графік, обрано тактику взяти ціни в одинадцятій годині вечора. Так. В одинадцятій годині вечора ми робимо запит на ей пі ай, і потім, після отримання масиву цін, ми оновлюємо ці ціни в динамічній E S S. Так. Щодня це відбувається автоматично. Що важливо зрозуміти, що в цей, треба правильно зробити ключ доступу, та? Тобто код доступу до V R M ей пі ай, він має бути правильно отриманий в засобами самого V R M. І його час життя має бути або назавжди, або в осяжне майбутнє, для того, щоб коли Ну, щоб ваш ключ не відключився, щоб цей flow продовжував працювати. Також які важливі елементи ще ну, дотримано в цій системі. Це виставлено глибина розряду тридцять п'ять відсотків. Чому? Якщо подивитися на ну, статистику або на технічні характеристики, які дає Victron, які вони зробили в лабораторних умовах, вони зробили це, звичайно, для своїх акумуляторів, для своїх літій феромфосфат комірок. Я точно не знаю, якого бренду вони там використовують комірки. Але я не думаю, що це прям дуже сильно принципово. І, ну, звісно, що є комірки Grade A, комірки Grade B, але хімія вона лишається приблизно тою самою. Тобто з, з певною точністю, плюс-мінус, напевно, відсотків десять пальцем в небо, ми можемо опиратись на ці дані щодо інших акумуляторів, наявних на ринку. Так? Це дуже така цікава інформація, про яку замовчують майже всі продавці, або всі продавці, про те, як довго служать акумулятори, якщо ви їх розряджаєте на певну глибину. Це те, що важливо враховувати, коли ви прораховуєте свою аналітику, там, R O I, Return of Investment, та повернення ваших інвестицій, так як це має значення. Коли я спілкувався з командою розробників Victron, ті, які відповідають за динамічну E S S, я задав питання, чи враховують вони оцю глибину розряду в алгоритмі планування цін динамічної E S S. Вони сказали, що не враховують, так як для графіку цін, скільки купити, скільки продати, це значення не має. Тобто має значення, скільки коштує одна кіловат-година з акумулятора. Йдеться мова про ось цю ціну. Та, витрати на цикл заряду акумулятора за кіловат-годину. Та. Тобто оця має значення. Відповідно, ця ціна, вона все рівно рахується від кількості циклів. Тобто, якщо ви візьмете акумулятор, який має заявлений виробником вісім тисяч циклів, хоча я не дуже розумію, звідки вони це беруть, або вони десь там маленьким шрифтом дописують, що це при глибині розряду там вісім, двадцять відсотків, а не вісімдесят відсотків. Та? Тобто, якщо ви візьмете і поставите тут вісім тисяч циклів, то швидше за все акумулятор, який ви купите з тими восьми тисячами циклів, буде дорожчий. Так? Відповідно, вартість буде плюс-мінус як така сама відомих виробників якісних. Так? Якщо ж ви візьмете літій-іон, той, що використовується в автомобілях, то ні для кого не секрет, що у цих акумуляторів кількість циклів три тисячі. Відповідно, якщо ви поставите тут три тисячі замість шість циклів, а ціна буде така сама, як в тих самих пілонів, то ваша вартість буде, відповідно, чотири сорок чотири гривні за кіловат годину. Так?
І від того, яка тут вартість, алгоритм розрахунку, коли заряджати, коли розряджати, він може змінитись тільки у випадку, якщо ця вартість починає бути дорожчою або дешевшою за середню ціну по, по добі. Да? Тобто, якщо ця вартість дешевша, ніж вартість електроенергії з мережі, то, звісно, що акумулятор буде використовуватися частіше. Якщо ця вартість дорожча, ніж електроенергія з мережі, то мережа буде використовуватись частіше для гри в ринок доба наперед. Це єдина відмінність, яку я особисто вбачаю. Якщо хтось якось по-другому рахує, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так ось, тридцять п'ять відсотків було вибрано для того, щоб потрапити ось в цю зону. Так? Тобто тридцять п'ять відсотків це глибина розряду шістдесят п'ять. Тобто це десь ближче до сімдесяти, але посередині між п'яти і три тисячами циклів. Так? Відповідно, я надію, що це десь в районі чотирьох тисяч циклів. Цей акумулятор мав би прожити, якщо ми розряджаємо його до семи, до шістдесяти п'яти відсотків. Але також цей відсоток виставлений для того, щоб зараз, поки, грубо кажучи, ми впроваджуємо це рішення, ну, повноцінно переконатися, що система здатна працювати на крайніх її точках. Так? Далі вже власник цієї станції буде сам вирішувати глибину розряду щодня, тому що ця глибина розряду впливає не тільки на вартість компенсованої або заробленої електроенергії, вона також впливає на наявність залишку електроенергії в ті години, коли немає сонця, та коли немає альтернативного джерела. Для того, що у випадку вимкнення світла, щоб підприємство не зупинялось через те, що розрядилися акумулятори. То тут баланс вже буде визначати конкретно власник цієї станції. Зараз вибрано тридцять п'ять для того, щоб дійсно прогнати систему і знайти в ній тонкі вузькі місця. І вже зараз це вузьке місце було знайдено. Деякий розбаланс акумуляторів і дві збірки відвалилися. То, можливо, це є брак, можливо, це просто дисбаланс був і, ну, не були відбалансовані збірки. Поки що це не знаю, будемо далі виясняти. Загалом, це весь опис е, системи. Е, по цій системі рекомендовані, е, рекомендовані часові інтервали.
Часові інтервали рекомендовано. Моніторинг старого акумулятора раз на місяць. По-перше, місячний цикл розрахунків йде з оператором ринку. Відповідно, за місяць будуть певні дані початку закінчення місяця, чотири тижні, тобто достатньо статистична, е, статистичних даних для того, щоб робити певні корекції. Е, огляд системи раз на квартал, так як всі сезони вони відрізняються. Найбільш різкий сезон, найбільш два різких сезони і радикально відмінних один від одного – це є літо і зима. Найбільш такі динамічні, але при цьому найменше ризиків через невисоку температуру або там середню температуру комфорту. Це є весна і осінь. Осінь. В кожному з цьому сезоні варто подивитися на стан акумуляторів, варто оглянути всі там попередження і помилки, які були зібрані за цей квартал, і прийняти ті чи інші рішення. Наприклад, на сьогоднішній день короткий аудит показує, що присутній деякий перегруз по кожній з фаз періодичністю раз в тиждень. Відповідно, схоже, кількість гібридних інверторів трошки замала. Варто подумати про те, щоб доставити до цієї системи ще додаткові інвертори для саме закриття ризиків власних споживань, щоб не було цих оверлоад. Але з точки зору зборки ця система якісна, тобто я не бачу на ній ніяких ді сі Ripple, тобто інсталяторам респект, зібрали все дуже якісно. От, тобто таке планування приблизно ер де ен. Тим, кому цікава ця система, звертайтеся, можна віддалено налаштувати, відкоригувати, даємо документацію. Тим, хто хоче робити це в домашніх умовах, ну, я особисто хочу підключитись до ринок доба наперед, але на сьогоднішній день і одне з відео, яке ви бачили останнє про Прикарпаття Обленерго, в мене немає якісного постачальника, тому що цей постачальник підкидає палки в колеса. Тобто закуплених п'ятдесят кіловат годин на моїй особистій станції я тестанув більше ніж двадцять чотири кіловати я не здатен на цій станції забрати з мережі і віддати в мережу також, тому що напруга починає падати або нижче двісті вольт, або вище, ніж двісті шістдесят вольт, що недопустимо взагалі. Дякую вам за увагу. Якщо це відео було цікаве, ставте лайк. Якщо відео було не цікаве, ставте лайк. Пишіть коментарі і до нових зустрічей.